Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Українська делегація провела ряд зустрічей у США, зокрема і щодо питань енергетичного сектору. Компанія Westinghouse допоможе «Енергоатому» у добудові енергоблоків ХАЕС. Чергова ротація експертів постійно діючої місії МАГАТЕ. Підрозділ НГУ, який охороняє Хмельницьку АЕС, відзначив 32-гу річницю з часу створення. Хмельницькі атомники взяли участь у молодіжному ядерному форумі. Про це та інше у продовженні випуску. В рамках візиту до Сполучених Штатів українська делегація провела результативний раунд консультацій із американською стороною, яку очолював радник з питань національної безпеки Джейк Салліван. На зустрічі були підбиті підсумки першого саміту миру, узгоджені кроки щодо конкретної реалізації його результатів та підготовки до другого саміту. Окрему увагу приділили питанням євроатлантичної інтеграції, оборонної підтримки та енергетичної безпеки. Ще ряд зустрічей, які стосувалися енергетичного сектору, були проведені міністром енергетики Германом Галущенком. Очільник Міненерго поспілкувався із заступником держсекретаря, представницею департаменту енергетики та заступницею адміністратора Агентства США з міжнародного розвитку. Ключовими темами розмов стали напрямки поглиблення співпраці для посилення стійкості та захисту української енергетичної системи. Герман Галущенко зауважив, що атомна генерація наразі є базовою для України та акцентував увагу на питаннях забезпечення ядерної та радіаційної безпеки, а також розвитку нових атомних потужностей в Україні, зокрема і будівництві енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Керівник «Енергоатома» Петро Котін в межах робочого відрядження відвідав Хмельницьку та Рівненську атомні електростанції, де провів виробничі наради щодо результатів роботи по розбудові нової атомної генерації та цьогорічній ремонтній кампанії. Під час візиту на ХАЕС очільником АТ НАЕК «Енергоатом» Петром Котіним на засіданні координаційного штабу, який відбувся за участі генерального директора Андрія Козюри та відповідальних осіб, було розглянуто результати проведених відновлювальних робіт на енергоблоках номер 3 та номер 4. Основним акцентом стала готовність розпочати монтаж обладнання третього блоку після ухвалення відповідного закону у залі парламенту. Під час наради на Рівненській АЕС присутні обговорили перебіг ремонтної кампанії, зокрема і можливість скорочення термінів її виконання за умов забезпечення найвищої якості ремонтних робіт, а також результати впровадження необхідних заходів із захисту АЕС. В рамках реалізації енергетичної стратегії України до 2050 року на зустрічі також було обговорено і дорожню карту з побудови нових атомних потужностей на майданчику РАЕС. «Енергоатом» продовжує активно працювати над втіленням проєктів з розбудови вітчизняної атомної генерації. Westinghouse Electric Company допомагатиме «Енергоатому» у добудові енергоблоків Хмельницької АЕС номер 3 та номер 4.
Про це повідомив керівник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін під час робочого візиту на ХАЕС. За його словами, стратегічний партнер «Енергоатома» Westinghouse проводить ГЕП-аналіз, який допоможе покращити системи безпеки нових атомних потужностей. У компанії Westinghouse аналізуватимуть ті аспекти, які необхідно додати до початкового проєкту енергоблока ВВЕР-1000, аби довести його до рівня безпеки 3+. Це найсучасніша на сьогодні технологія з найкращими системами безпеки, пояснив очільник НАЕК. Петро Котін також додав, що наразі за участі Westinghouse проєктується декілька додаткових систем безпеки, які в майбутньому будуть впроваджені на енергоблоках номер 3 та номер 4 Хмельницької атомної електростанції. На Хмельницькій АЕС відбулася чергова ротація постійно діючої місії МАГАТЕ. 3 липня під час наради експерти Міжнародного агентства з атомної енергії представили результати своєї роботи та поділилися висновками щодо проведеного моніторингу з керівництвом філії ВПХС. Учасники попередньої ротації МАГАТЕ протягом минулих 3 тижнів працювали на майданчику Хмельницької АЕС, здійснюючи моніторинг ядерної та радіаційної безпеки і захищеності. Їхні колеги з 26-ї ротації продовжать виконання завдань місії, здійснюючи обходи, обстеження та інтерв'ю з персоналом атомної електростанції. Нагадаємо, що постійні місії МАГАТЕ діють на усіх вітчизняних АЕС, відповідно до запиту уряду України. 32 роки тому було створено підрозділ Національної гвардії України, який охороняє Хмельницьку АЕС. З цієї нагоди відбулися урочистості та нагородження особового складу військової частини. Протягом 10 років військовослужбовці підрозділу беруть активну участь у військових операціях для забезпечення територіальної цілісності України. Присутні на заході хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв, серед яких і четверо військовослужбовців частини. Відповідно до указу президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Назара Ковальчука, Сергія Косточкіна, Дениса Радченка і Павла Теслюка. У своєму зверненні генеральний директор філії ВПХС Андрій Козюра та начальник Нетішинської МВА Григорій Олендра привітали особовий склад військової частини та висловили слова вдячності за їхню службу. Військовослужбовців також було відзначено грамотами та подяками за відмінне несення служби, надійну цілодобову охорону важливого стратегічного об'єкта та міста-супутника Хмельницької атомної електростанції. Працівники Хмельницької АЕС взяли участь у молодіжному ядерному форумі Українського ядерного товариства. Захід зібрав понад 35 молодих фахівців, науковців та спеціалістів атомної галузі України, а також представників та студентів профільних вишів. Метою проведення форуму стало залучення молодих фахівців до обговорення важливих питань сьогодення та обміну актуальними ідеями щодо вітчизняної атомної галузі. В межах форуму був проведений і конкурс кейсових проєктів, які учасники підготували за попереднім завданням організаторів. Нетішинська команда, до якої увійшли Ігор Ткач, Андрій Пасенюк, Ірина Гладенюк, Сергій Костючик та Андрій Сережко, працювали над темою розрахунок оптимальної кількості та розташування модульних реакторів в Україні для інвесторів, які планують здійснити інвестиції в енергетичну систему України. Попередньо учасники форуму активно працювали над ідеями для своїх проєктів, а вже під час тренінгової сесії доопрацювали кейси та представили їх на розгляд журі. У результаті команда Хмельницької АЕС презентувала свій проєкт та здобула друге місце.
Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!